Усім привіт, з вами Кіт. Нещодавно я дізнався про дуже круте оновлення Steam, що очікує на кожного користувача платформи дуже скоро. А для тих, кому, як і мені з хом'яком, кортить швидше і більше, у цьому відео розкажу, як створити сімейну групу або Family Sharing через бета-версію Steam. Ніякої магії вуду та спеціальних навичок тут не потрібно. Впевнений, що кожен зміг би й сам розібратися народним методом клацання і штиркання. Але сьогодні я не тільки розкажу, як отримати доступ до усієї ігрової бібліотеки друзів, а й за що можна отримати бан та які є нюанси у користуванні оновленої функції сімейного доступу. Лупаніть лайкос, щоб не забути, та погнали вже. Почну з того, що ділитися іграми у Steam можливо було і раніше, але там купа уточнень і незручних механік по типу неможливості грати з двох аккаунтів одночасно. Звісно, нас не цікавить, як там було колись за часи Київської Русі. Це у нашого сусіда з цим якісь психічні проблеми, тому одразу до свіженького. Steam Family Sharing дає змогу власнику сімейної групи та її або його п'ятьом друзям, якщо такі вже є, ділитися усією здоровезною бібліотекою ігор, що має кожен учасник. На виході маємо цілу купу дивних гівноігор, серед яких треба буде відкопати потрібні нам скарби, і це я кажу із власного досвіду. До створення сімейної бібліотеки мій аккаунт налічував близько 140 тайтлів, з яких, дай Боже, 40 будуть іграбельні. Все інше хом'як хапав на халявних роздачах чи акціях. І знаєте, я був упевнений, що моя тотемна тваринка буде топ-1 у змаганні по збиранню халявного шлаку. Але коли ми з друзями зібрали сквад, виявилося, що моя бібліотека сміття збільшилася на 600 одиниць. І на виході маю 211 адекватних проєктів та майже 700, що попало. Але повернімося до солоденького. Як створити собі групу Steam Family та дивуватися з кількості пасочок у пісочниці. Спочатку треба упевнитися, що у вас стоїть режим Steam Family Beta. Але може бути так, що ви дивитеся це відео, коли фіча вже вбудована у основний файл Steam, і тоді цей пункт можна пропустити. Ще дуже важлива річ – це мова лаунчеру. Зараз дуже сильно просувається українізація ігор, і щоб не було ситуації, коли у грі є польська мова, а української немає, бо ми всі і так розуміємо російську, навіщо нам українська, треба активніше показувати платформі, що нас набагато більше від тих самих поляків, і має сенс найняти невеличку команду локалізаторів для нової гри. Ось для цього й потрібно змінити мову у Steam на українську. Така незначна дія, а впливає на розвиток ігрової індустрії. А зараз переходимо у сам ігровий магазин. У верхньому лівому кутку тицяємо на Steam, далі налаштування, вкладка Інтерфейс, і біля напису «Участь у бета-тестуванні клієнту Steam» потрібно вибрати Steam Families Beta. Клієнт далі оновиться, і після цього можна створювати нашу ігрову пісочницю.
Тепер переходимо у вкладку «Керування аккаунтом», далі відомості про аккаунт, зліва тицяємо на керування сімейною групою, і тут маємо на вибір приєднатися до вже створеної групи чи створити свою. Далі висилаємо запрошення, які будуть надіслані на електронну пошту аккаунту та у сам Steam. Іноді буває так, що сповіщення прилітає на телефон у Steam Guard, а у сам Steam не приходить. Усього, включно з власником, може бути 6 осіб, яких можна позначити дорослий або дитина для певних обмежень. Ось і все, як і казав, нічого складного. Проте зараз буде найцікавіше, а саме подробиці про сімейний доступ, адже не всі мають можливість додаватися до групи, так як і не усіма іграми можна ділитися. Для повноти картини краще піти на сайт Steam та почитати, посилання я залишу в описі, але по основним питанням я пробіжуся. Бан, якщо у сімейній групі не знаходяться члени родини. Таких випадків я не чув, але впевнений, що таке може бути, особливо у тих осіб, що нахабніють та зловживають подібним халявосервісом. Наприклад, створення сімейного аккаунту для платних послуг. Я маю на увазі, коли членам групи платять абонплату або роблять разовий платіж. Тому на 95% впевнений, якщо ви з друзями зробили пісочницю лише для себе та своїх кудлатих хом'яків, все буде гаразд. Але банан все ж можна отримати, якщо ваші друзі хапають вакбан у грі, наприклад, за чити. Заблочать ваш аккаунт повністю і навіть не будуть слухати про паскудника друга, тому давайте доступ лише перевіреним особам. Чи можу я, власник гри на аккаунті, грати у гру, коли в неї вже шпілить хтось із сімейної групи? На жаль, ні. Одна гра дорівнює один гравець. До речі, обмеження стосуються лише однієї тієї самої гри. Тобто, якщо у вас на аккаунті є Minecraft та Roblox, і ви граєте у перше, а ваш кореш у друге, то проблем не буде. Ну, тільки з тим, чи взагалі є у Steam такі ігрові хитяри. Чи можливо поділитися тільки окремими іграми? Наприклад, я купив Dragon's Dogma 2 за 2000 гривень і не хочу ділитися доступом, щоб потім у школі розповідати, який я перчик і що там такого крутого. На щастя або на жаль, ні. Відокремлювати бібліотеку не можна. Так само не можна ділитися й усіма іграми, а є певні обмеження. Зокрема, ігри, у яких потрібен сторонній ключ активації або підписка, безкоштовні ігри та ігри з регіональними обмеженнями. Там є ще декілька пунктів, але вони незначущі, а от з регіональним доступом є ще один момент. Неможливо додати до сімейної групи людинку, що має інший з вами регіон. Тобто на болотах із регіональними махінаціями знову буде пекти дупку. Тепер поговоримо про кулдаун. Якщо ви додалися до сімейної групи, то на вас падає прокляття, що цілий рік не дасть змогу вступити у іншу сімейну групу. Якщо вас виключили з попередньої, це все одно не змінює справу. Одна сімейна група на один рік. Повернутися туди, звідки вас кікнули або ви пішли самі, а вже ж можна, але це єдиний варіант. Збереження та досягнення. Це все залишається за вашим аккаунтом. Тобто, граючи у гру іншого власника, ви маєте особисті сейви та ачівки.
Доповнення. Якщо ви маєте гру, але не маєте доповнення, а ваш друг чи подруга купили розширене видання чи просто має гру з доповненням, то ви можете грати у неї. Немає різниці, чи це гра або тільки DLC. Усе тепер як при комунізмі, общее. Ну ось начебто і все. Впевнений, що будуть додаватися правила і обмеження, та Valve викатять анонс повноцінного вбудованого сімейного доступу вже досить скоро. А наразі маємо непогану халяву, котру мій хом'ячисько оцінив на 10 з 10. Але не забувайте про обережність, бо нікому не хочеться втрачати аккаунт або мати кулдаун на цілий рік, бо щось не так наклацав. Краще почитайте форум і упевніться, що вас все влаштовує. З основною темою відео наче розібралися, тепер трохи про особисте. Як ви знаєте, канал має групу у Telegram, і на момент працювання над відео хом'як вирішив ділитися з вами інформацією про халяву та деякі найсолодші знижки. Хто підписаний на телеграм-канал, вже знають, що там немає спаму, реклами чи іншої фігні. Тож welcome. А коли нас буде 50 котиків, я відкрию коментарі для спілкування та холіварів. На цьому у мене все. Warcraft у процесі, ви й самі розумієте, чим вищий рівень, тим довша прокачка, тому буду робити інші відосики, щоб не забували про кота з хом'яком. Сподіваюсь, лайкос ви протисли ще на початку, дякую за перегляд, і з вами, як завжди, був Game Keet. Почуємось.